Суд заборонив мобілізацію військовозобов'язаного в якості забезпечення позову. 24 червня 2025 року Сумський окружний адміністративний суд зазначив в ухвалі, що, враховуючи, що в разі призову позивача на військову службу під час мобілізації він набуде статусу військовослужбовця, що може істотно порушити право позивача на отримання відстрочки від призову на військову службу на період мобілізації, а невжиття заходів забезпечення позову унеможливлює ефективний захист прав позивача. Тому суд дійшов висновку про наявність підстав для забезпечення позову в частині заборони відповідачу вчиняти будь-які дії щодо призову позивача на військову службу під час мобілізації. Номер справи вверху. Ознайомитися із даною ухвалою можна буде згодом в реєстрі судових рішень.